Найзнаменитіші м'ясоїдні птахи – це орли, яструби і сови. Ось тільки крім них є ще загін пернатих, які вирізняються силою, люблять м'ясо і мають непогані бійцівські якості. Це воронові, і їх не варто недооцінювати. Тут доволі велика сова сидить на даху і оглядається в пошуках їжі. Вона боїться тільки великих орлів, з якими у неї довга ворожнеча через конкуренцію. Тому на ворона, що наближається, сова взагалі не звертає уваги. Велика помилка. Ворон абсолютно не боїться нічного хижака, можливо, тому що зараз день, і прямує в лобову атаку. Цікаво, що мета ворона – відлякати сову і вигнати зі своєї території як джерело потенційної загрози та конкурента. Сова шокована такою нахабністю, але зрештою розуміє, що має справу з доволі серйозним супротивником. Ворон справді не володіє такими потужними пазурами, як орел або сова, однак у нього дуже міцний і сильний дзьоб, а за масою і фізичною силою цей чорний боєць практично не поступається великій сові. Вона намагається дати відсіч, але ворон ухиляється від короткого випаду і не повертається на дах. Він не відступає і показує, що зриватиме полювання білому птаху, щоб він не міг використовувати околиці як свої мисливські угіддя. А тут ворон уже не просто діставав сову, а брутально на неї напав. Чорний птах налетів на супротивника, завдав удару по голові, потім приземлився поруч і пустив у справу дзьоб. Сова здивована такій несподіваній атаці, але дає противнику відсіч. Утім, їй доведеться рятуватися втечею від такого небезпечного агресора. Хоча ми звикли вважати місто територією саме людини, насправді там є своя фауна, і в її представників свої розбірки, які ми часто не помічаємо. Однак ці з'ясування стосунків дивують своєю епічністю. Головні хижаки в межах міста – це домашні кішки, які виходять на полювання зазвичай заради задоволення. Але, схоже, у них з'являється серйозний конкурент – це воронові, сороки та ворони. Ці птахи не збираються більше терпіти те, що коти на них нападають, розоряють гнізда і ловлять собі на обід. Ворони завдають удару у відповідь. Хоча сам на сам у кота є величезна перевага, пухнасті хижаки даремно недооцінювали птахів, з якими зв'язалися. Ворони неймовірно розумні, доволі сильні та небезпечні. Тут величезний ворон вчасно помітив кота, який підкрадався до птаха для фатального кидка.
Пернатий ухилився від нього і піднявся на крило. Але при цьому ворон не полетів далеко, а облетів кота навкруги на низькій висоті. Роздивився, переконався, що ворог один, і одразу ж сів поруч. Кіт у шоці від цього нахабства. Невже його не сприймають всерйоз? Він знову намагається піти в атаку, але отримує відсіч. Насправді коту пощастило, що ворон не хоче ризикувати і вплутуватися в серйозну бійку. Навіть якби кіт дістався до горла противника, то напевно залишився б без одного ока, як мінімум. А цілком може бути, що переможцем вийшов би і ворон. Нарешті кіт це розуміє і відступає. Взагалі ворони та сороки є справжніми тролями зі світу птахів. Вони просто знущаються з котів, собак та інших пернатих, переслідують їх, атакують, забирають їжу і, здається, навіть жартують над ними. Деякі такі випадки виглядають неймовірно кумедно з огляду на те, як цілеспрямовано птах прямує до в 5 разів масивнішого супротивника, завдає удару дзьобом і ховається, перш ніж отримує відсіч. Крім того, птахи часто крадуть їжу домашніх тварин і взагалі всіляко показують їм, що місце собаки і кота біля ніг господаря, а не на вулиці, де правлять ворони. Головний козир цих птахів полягає в тому, що вони вражають своїм умінням домовлятися один з одним і формувати альянси та навіть справжні бойові загони. І котам, і собакам далеко до такого рівня соціалізації та взаємовиручки. Крім того, воронові дуже нахабні. Вони можуть атакувати їжачка просто тому, що хочуть завадити йому напитися води. А коли чайка посміла напасти на самотню ворону і з'їсти її, то підписала собі вирок. Ціла зграя чорних птахів переслідувала противника, щоб вигнати зі своєї території або навіть покалічити. Зазвичай саме на дереві кіт шукає порятунку від будь-яких загроз. Собаки там не дістануть, люди з ветеринарного контролю можуть і не помітити. Але цей пернатий боєць знайшов кота на його сховку і зрозумів, ось і настав час розплати. Поки кіт змушений утримуватися на гілці за допомогою пазуристих лапок, він майже безпорадний проти літаючого створіння з потужним дзьобом. Ворона довго тероризує кота просто заради задоволення. Здається, птах усе таки не розглядає цю тварину як обід і знущається, атакує і шумить просто для того, щоб кіт зрозумів, хто тут господар ситуації. Цікаво, що ворони не просто проявляють агресію до своїх конкурентів, мстять ворогам або полюють на здобич. Вони дійсно встановлюють свої правила, ніби вважають себе кимось на кшталт шерифів. Ця пара котів у шоці від втручання ворони в особисте життя. Вони не очікували, що в такий момент птах просто підійде і почне клювати самця. Але порушення громадського порядку карається цими пернатими суворо. Хочете на побачення? Тоді йдіть до якогось готелю. Прикро, так? Ось тільки користь від цього свавілля пернатих теж є.
В об'єктив камер потрапило кілька випадків із різних куточків світу, де самотня ворона помічає бійку котів і втручається в конфлікт. Пернатий, звісно, лізе не у свою справу, але погодься, його шляхетний порив має непоганий результат і виглядає круто. Кожен кіт становить для не найбільшого птаха небезпеку, а розлючені бійкою пухнасті хижаки можуть тим паче швидко накинутися на самотнього пернатого шерифа. Але ворона все одно сміливо йде в бій і дає котам зрозуміти, щоб вони з'ясовували стосунки в іншому місці. Птах розуміє, що в крайньому разі може піднятися на крило, але все одно це ризик, адже реакція котів блискавічна, як і швидкість кидка. Думаєш, це зупиняє ворону, яка хоче зупинити цю галасливу бійку? Звісно, ні. Вона може атакувати котів доти, доки ті нарешті не відстануть один від одного. Якщо чесно, найімовірніше, ворони просто так реагують на шум і різкі рухи, а не намагаються зберегти котам здоров'я і уникнути насильства. Але все одно птах рветься в бій на двох котів просто в розпал їхнього двобою. І це викликає повагу, чи не так? Щоправда, є думка, що насправді такою поведінкою ворони не зупиняють бійки котів, а навпаки, провокують посилення конфлікту між пухнастими суперниками. Птахи збуджують агресивну поведінку у самців, які лише запекліше б'ються після атаки птаха. Таким чином, ворона намагається домогтися того, щоб коти з більшою ймовірністю калічили один одного. Адже в процесі бійки коти втрачають концентрацію, можуть впасти з даху, вдаритися об тверду поверхню, приземлитися під час падіння вже не на лапки, а на спину. А вони можуть перестати битися зараз, щоб продовжити бій у майбутньому, але вже з більшою агресією. Погодься, якщо бармен виганяє геть із закладу двох забіяк, водночас давши кожному потиличник і стусан, то на вулиці бійка між ними продовжиться вже з більшою інтенсивністю. Ось це багатоходовочка. А як думаєш ти, ворони мирять котів чи навпаки стравлюють, щоб ті билися запекліше? Поділися своїми міркуванням у коментарях під цим відео. Нам цікаво знати твою думку. Тут зграя ворон вистежила сову. Нічний хижак думав, що дахи на околиці міста можуть стати чудовим укриттям для денного відпочинку, щоб потім здійснювати нічні рейди. Ось тільки сова не знала, хто тримає цей район. Виявилося, що ворони не ті сусіди, які потерплять присутність небезпечного м'ясоїдного мисливця, що володіє нічним зором.
Чорні птахи знайшли противника тоді, коли він найбільш беззахисний – вдень, після насиченої ночі. Ворони одразу перейшли до тактики залякування. Цей вид сов доволі мініатюрний, і навіть віч на віч у чорного птаха є шанси перемогти такого супротивника. Однак ризикувати чорні гангстери не хочуть і діють напевно. Вони оточують сову, яка зі своїми величезними очима і звичкою різко озиратися в різні боки видається абсолютно безпорадною. Треба віддати їй належне, сова відбивається і змушує ворон відступити. Але одна з них раптово налітає на супротивника збоку. Якийсь час сова ще тримається, але її атакують із флангу. Ймовірно, її все-таки відпустять, але повертатися на територію цих ворон у майбутньому їй, звісно, не варто. Якщо ти думаєш, що ворони атакують тільки приблизно рівних собі пернатих, то помиляєшся. Ця сова приблизно в півтора або навіть удвічі більша, але ворони все одно нахабно нападають на хижака, який не очікує такої поведінки від менш великих і не таких озброєних птахів. Сова явно здивована, але не встигає контратакувати ворону, яка щойно вкусила її за крило. Прилітають ще чорні птахи. Тепер уже сова одна проти кількох супротивників. Їй краще полетіти. Утім, є думка, що ворони не хочуть розправитися із совою, а просто вперше її бачать. Тому вони таким чином знайомляться. А як думаєш ти? Відповідай у коментарях. Дятли харчуються переважно комахами, яких птахи виколупують із кори. Потужними ударами дзьоба птах здатен роздовбати навіть дуже міцну поверхню дерева, однак при цьому прийняте зовсім не агресивне. Не дивно, що дятли не мають репутації серйозних бійців. Та й інші тварини їх не бояться. Даремно. Ця білка спробувала відлякати дятла, який прилетів до її дупла. Звір вистрибнув із темряви просто на птаха. Але раптова атака пухнастого гризуна тільки зацікавила дятла. Виявилося, що цього птаха не так уже й просто налякати. Білка не знала, з ким має справу. Вона діяла дуже швидко і різко, постійно намагаючись спіймати птаха, вдарити його або хоча б змусити остаточно відлетіти від дерева. Звісно, нам двобій дятла та білки не здається епічним протистоянням. Але май на увазі, для захисту свого дупла білки часто нападають на отруйних змій і гострими зубами можуть швидко перегризти їм горло. Це небезпечний супротивник, але дятел майстерно ухиляється від кожної атаки і дратує білку постійними ударами у відповідь. Особливо влучний колючий удар міцним дзьобом може позбавити гризуна ока або навіть оглушити. Тож зв'язуватися з ним було великою помилкою. Дятел кілька разів відлітав назад, але тільки щоб повернутися і спробувати вдарити білку в голову своїм дзьобом. На щастя, обидва супротивники вижили і залишилися без травм, але в майбутньому білці не варто намагатися наїхати на цього птаха.
Яструб-перепелятник завдяки неймовірній майстерності польоту спіймав голуба і притиснув до землі своїми пазуристими лапами. У жертви немає шансів. Уже перший удар практично зламав шию голубу, а серповидні довгі, відносно тіла кіхті яструба так міцно стискають здобич, що одного цього достатньо для завершення бою. Однак одного перепелятник не міг врахувати. Ця сцена полювання не залишилася непоміченою. Сороки побачили, що на їхній території коїться, і вирішили втрутитися. Насправді вони, звісно, не вдають із себе героїв і не збираються буквально рятувати голуба. Просто мета воронових – продемонструвати небезпечному хижакові, що він не зможе спокійно полювати на їхній території. Сороки дуже розумні і розуміють, вони можуть виявитися наступною метою нальоту цього мисливця. Тому злітаються до того, як яструб приступить до обіду. Сороки атакують хижака на землі, чого він точно не очікував. Перепелятник вважав, що сутичка з голубом розполохає, а не приверне публіку, але не знав, з ким має справу. Сороки люто кинулися в бій. Козир яструба – його приголомшлива швидкість польоту. За допомогою особливої техніки складання крил, швидкості реакції та оптичної форми тіла він може увійти в піке, посилити удар завдяки гравітації та налетіти на здобич зі швидкістю перегонового авто. Крім того, він здатний так маневрувати в повітрі, що буквально збиває ціль у польоті. Ось тільки зараз яструб на землі, і габарити в нього зовсім не такі вражаючі, як у якогось білоголового орлана. Крім того, його пазурісті лапки зайняті, він продовжує утримувати голуба. Сороки люто атакують з різних боків, що дезорієнтує противника. Він розгублений, а дзьоб у сороки міцний і дуже сильний. Може, не такий гострий, але зате влучний удар здатний легко засліпити противника або оглушити його. Хижак переходить у захисну стійку, частково розправивши крила. Він крутить головою і намагається відстежити кожен новий удар. Зрештою, сороки залишають його в спокої і дозволяють насолодитися обідом. Однак це не перемога хижака, просто сорокам набридла бійка. Вони змогли донести до опонента суть думки. З цієї території перепелятнику краще забратися геть. Вдень сова висиджувала яйця, а вночі полетіла полювати. Їй потрібні сили, щоб піклуватися про яйця протягом наступного дня. Хитрий єнот дочекався, коли сова полетить, і під покровом темряви з'явився в пошуках здобичі. Він хоче розорити гніздо і з'їсти яйця. Для цього звір сидів у засідці довгий час і очікував не тільки того, коли сова полетить, а й коли віддалиться на пристойну відстань.
Однак птаха не варто було недооцінювати. У нього неймовірно добре розвинені органи чуття. Хоча хитрість ворога сова й не розгадала, навіть на пристойній відстані вона помітила, що в гнізді є сторонній. Імовірно, сову врятував слух, який у цього птаха такий же гострий, як і нічний зір. Розлючена перната самка повертається в останній момент. Вона блискавично налітає на пухнастого розбійника, щоб той забрався геть. Єнот збентежений. Удар пазуристих лап виводить його з рівноваги, але він доволі масивний, тож не падає з дерева, а повільно оговтується. Але потім слідує другий удар. Він вже мало не зносить тварину з висоти вниз. Єнот у паніці біжить. Якби він залишився і спробував викрасти хоча б одне яйце, то полетів би на землю головою вниз. Пухнастому розбійнику довелося відступити. Зв'язуватися з совою було помилкою. Пес очікував, що птах його злякається і злетить, але не знав, з ким має справу. Пелікани – серйозні бійці. Цей птах зі складеними крилами не видається особливо сильним, але коли пес наближається надто близько, пелікан розправляє широкі крила і дає супротивникові відсіч. Звісно, пес не полює, він грається. І, ухилившись від пелікана, собака лише відчуває радість. Нарешті, замість полохливого пернатого гідний партнер для розваг. Собака обходить птаха з різних боків, наближається і віддаляється. Для іншого пернатого це лякаюча тактика атаки, але пелікану начхати. Він просто спостерігає за потенційним агресором і спокійно стежить за ним. А потім одразу реагує, якщо собака наближається надто близько. Пелікан пускає в хід могутні крила і дзьоб, щоб відлякати його, але птах відлітати не поспішає. Собака недооцінив противника. Якщо пелікан може спробувати проковтнути навіть капібару, то намагатися її налякати якомусь псу було свідомо провальною ідеєю. Дикий кролик намагався перехитрувати птахів-секретарів і втекти за допомогою своєї дивовижної маневреності. Але пернатий мисливець, який відбиває атаки кобри, легко перехоплює вухатого і завдає серію нищівних ударів ногами. Тупі кігті та масивні пальці птаха, наче молотки, що ламають шию кролику та перетворюють його на обід для птахів. Не варто було недооцінювати швидкість реакції цих пернатих, а ми покажемо й інші випадки, коли птахи показували суперникам і здобичі, хто тут найкрутіший. Пінгвіни – чудові плавці, які мільйони років тому пожертвували можливістю літати для того, щоб швидко плавати і наздоганяти рибу.
Але є плавці і кращі. Це ті, хто полює на пінгвінів. Головний ворог пінгвінів – це ластоногі хижаки. Для птахів ці звірі – справжні зубасті чудовиська, які переслідують свою жертву з жахливою завзятістю, хапають величезними щелепами і розправляються зі спійманими пернатими за кілька секунд. Ось тільки хоча пінгвіни на суші не вирізняються особливою спритністю, вони все-таки набагато спритніші за тюленів і морських левів. Такого нахабства ластоногий мисливець не очікував. Пінгвін хоче пройти, і загрози противника для нього не мають значення. Він абсолютно не боїться хижака на суходолі і не соромиться те демонструвати. Пінгвін просто застрибнув на супротивника, щоб з нього стрибнути на наступний камінь. Ось це приниження. Така сміливість пінгвіна заслуговує на твій лайк, чи не так? Ось тільки у воді ситуація змінюється на протилежну. Морські леви на порядок більші за пінгвінів, але при цьому плавають набагато швидше. Вони без проблем наздоганяють свою здобич. Невже у птахів немає жодного шансу? Виявилося, є. Просто там, де не допомагає швидкість, рятує кмітливість і сміливість. Пінгвіни користуються будь-яким способом, щоб відірватися від гонитви, та інколи роблять несподіваний хід, встрибують просто на човен до дослідників живої природи. Таких випадків є досить багато, і деякі з них потрапили в об'єктив камер. Такого ластоногі точно не очікують. Звісно, це трохи нечесно, але заради виживання варто піти на різні хитрощі. Окрім того, пінгвіни все-таки ризикують, адже звідки вони можуть бути певні в лояльності людей, які перебувають на борту. Звісно, птахів ніколи назад у воду не викидають, але все одно дивно. А як би ти відреагував, якби тобі в човен застрибнув би пінгвін, аби врятуватися від хижака? Погодься, ця довіра справді зворушлива. Цікаво, що ластоногі ніколи не намагаються продовжити гонитву в такому разі і відпускають пінгвінів, яких люди підвозять наче безкоштовне таксі. Можливо, морський лев не застрибує на борт тому, що й сам рятується на човні людей від своїх ворогів, від косаток. На це запитання, найімовірніше, ми відповіді ніколи не отримаємо. До речі, пінгвіни і від косаток теж можуть рятуватися, застрибуючи на човни людей. Для тритонного хижака перевернути судно було б не проблемою, але косатки ніколи не нападають на людей. Звісно, такого ходу косатки не чекають, втручатися в полювання людей для них, напевно, є чимось на кшталт читерства. Але все одно вони теж відпускають пінгвінів, якщо птахи опиняються під захистом людей. Ми не знаємо причини, як тварини додумалися до цієї тактики, але пінгвіни не так вже і рідко користуються цим феноменом, щоб знайти собі притулок серед дослідників природи. Який випадок, коли птахи дали противнику круту відсіч, найбільше тебе вразив? Відповідай у коментарях і не забудь підписатися, щоб частіше бачити найдивовижніші епізоди зі світу природи.